Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від 46-ї бригади 2-го батальйону нашим польським друзям за надання медичного обладнання, а зокрема Альоні Єрмаковій за організацію доставки, Віталію Герасименко, клініка «Зір», місто Житомир, який допоміг з логістикою та доставкою медичного обладнання у військові шпиталі міста Житомир та Ірпінь, де наші побратими проходять післяопераційну реабілітацію. Слава Господу Богу! Слава Україні! Слава героям! Разом до перемоги!